Каже, ну я все розумію, весілля, це прекрасно, але що я з того маю? Я знаю, що я там беру собі за жону, Надію, все, але далі що? Він питає, він каже, все, зараз такий час, що треба все під розписку. Здав, прийняв, отримав, акт передачі, все. Так, Володя, чи ні? І тому ми з пані Катериною написали такий акт прийому передачі дружини чоловікові, щоб не було завтра, коли Володя встане, щоб не було претензій до наших батьків. Правда, пані Надю? Так. І так, я вас попрошу, ми ще нижче підписалися, друзі, подруги, а також всі співчуваючі, склали акт про те, що 2008 року Божого, місяця вересня числа 13, провели передачу в руки на вічне зберігання, безроздільне володіння, виготовлений симпатичний образ нареченої. Загальні дані. Луцан Надія. Прошу, пані Надія, встати. Луцан Надія, прошу встати. І подивіться, яка красива дівчина. Дата випуску 1900 і далі затерті дві цифри якихось, не знаю, не бачу. Місце випуску село Завої. Завії, так? Станіславщина. Станіславщина. Пані Катерина, все правильно ми написали. Конструктор тато, виробник мама. По опису маємо тулуб одна штука, не кантувати, при пожежі виносити першим. Є тулуб. Володя, є тулуб, правда? А, зразу руки, а? Молодець. В нього вложено серце. Володя, знаєш, де серце? Покажи, будь ласка, нам. А він добре, поки він знає, де є. Гаряче, палке, любляче. Шлунок трошки нижче. Служить для перетравлення смачної, делікатесної їжі. Характер вибухово небезпечний. Берегти при стиканні з сімейними конфліктами. До тулуба прикріплено як доповнення 4 кінцівки. Дві є, Володя? Так? Дві ми бачимо, дві, Володя, помацай там внизу. І всі кинули вилки і дивляться, що зараз молода їм покаже ще дві кінцівки. Правда? Ні-ні-ні, Володя. Тільки ти знизу з-під столом помацай. Є ще дві? Є. Вершиною мистецтва є голова, яку закріпили на ніжній білій шиї, за допомогою якої вона обертається. Обертається, Надя, голова. Обертається. На голові знаходяться очі лукаві, закохані. Рот одна штука.
В якому знаходяться зуби багато. Тому, Володя, палець в рот не клади. Є ще вуха і пишне волосся. Додається усмішка, яка є самостійним витвором. Упакований екземпляр в довгу білу сукню. Обміну не підлягає, так як виготовлений в єдиному примірнику. Цей витвір мистецтва зберігати в сухому, теплому, світлому місці, любити, регулярно возити в кіно, бари, возити на відпочинок до моря чи в гори. При виконанні всіх правил даний виріб безвідмовно працює протягом 50 років. Пані Катерина, прошу своєму зятю вручити, і щоб більше до вас претензій не було. Володя, дайте, будь ласка, ручку розписатися мамі і татові.
Мені треба розписати?
Будь ласка, пан Євген, прошу вас також. Дайте ручку. Знову 50 років, якщо нормально молоду любити, це. А я хочу сказати, я не знаю, як на Франківщині, а у нас на Львівщині, ви знаєте, що у нас на Львівщині після 50 років сумісного життя золоте весілля. Ви вивчили щось там? Або він вам. Так, так, так. Шановні друзі, але я був свідком такої... О, дайте, тихо, тихо, най тьощу поцілує лишній раз.
Я тобі цей документ
Лишній раз тещу най поцілує.
Повісив, куди треба. Ну, а ви собі повішайте теж куди надо.
Молодець, молодець.
Щастя, здоров'я за те, що ти мене зробив сьогодні те, що я тебе цілую і люблю.
Добре.
Молодець. Оце тьоща як тьоща, так?
Дякую. Вам дякую за дочку.
Шановні друзі, я докінчу.
Руцю вам цілюю. Все, дякую.
Я так буду тримати.
Молодці.
Чотири.
Вони з кожним разом цілуються все краще і краще.